Доброго дня, дорогі друзі. От сьогодні у нас випав перший сніг. Покажу вам, у нас тут ділянка біля будинку. Ось так виглядає на сьогодні. Таку красоту чекали довго. І от я вам покажу, що тут у нас, бачите, яка красота. Виноград укритий, чекає свого часу до весни. От. Ось така краса. В цьому році ми вже практично повністю перейшли на агроволокно. Більше 10 років ми використовували пропіленові мішки. От, але час своє бере, і агроволокно поступово в тому році ми почали використовувати, і вже в цьому році наповну пішло воно в роботу. От, ми ріжемо його полосами десь близько 40 сантиметрів, от, десь може ширше. От, і такими у нас тут, бачите, прольот тут 16 метрів. І от ми такими кусками на 16 метрів його і кладемо. Досить зручно. От. Вкрили ми десь, може, днів 2-3 назад. Ось тут у нас трошечки сортів, які зимують без вкриття. Ми їх поріжемо. От поріжемо ми їх десь у лютому, подивимося по погоді. От. От так тут трішечки, он, бачите, трішечки яблучок залишилось отут. Це таке яблуня, все хотіли її зрізати. От, але, мабуть, залишимо. На весну я трошки займусь і зроблю їй гарну обрізочку. Коротше, наведемо лад. Ось така вона, бачите. Нічим не оброблялось воно. Бідне, я його думав зрізати її повністю в пару, скажімо, заходів, але вона, бачите, просить, не ріж мене. Ну, значить, буде рости. У нас тут зелені наші Наші зелені друзі. Ось такі вони, бачите, похилилися. Вон так. Така от краса. От ще пару яблучок Айдареда залишилося. Ось тут садочок у нас. Вон, бачите, ось так от. Ось бачите, пару яблучок таких залишилось на ній. Ось вони, краса яка.